І далі продовжуємо цю роботу. Це є, але ми це бачимо і це припиняємо. Ми модернізували у травні місяці цей наказ для того, щоб ці помилки виправити. Але ця робота є стратегічною і принциповою роботою для податкової служби, тому вона буде. Із власного досвіду, тому що я спілкуюся з бізнесом, я можу вам сказати, що якщо представник бізнесу, ну, взагалі немає чорного, то білого. Немає якихось прорахунків там податкової і 100% правоплатник. І немає 100% правоподаткова і там неправоплатник. Все є десь посередині. Тому я з власного досвіду вам кажу, коли власник або управодільці, топ-менеджер підприємства, бізнесу цією проблемою переймається, то він зводить на нівець до мінімуму всіх недобропорядних, так, своїх контрагентів. Якщо він не зацікавлений і сам не залучав їх до роботи. Тому принципова позиція податкової служби, що на сьогодні ми і далі продовжуємо цю тенденцію. Але що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні бачимо, що якщо раніше були такі питання, як податкові ями, які генерували податковий кредит,